Вікенд нової української музики.
А як багато вінницьких музикантів ви знаєте? Тоді точно до того списку, що ви знаєте, можете додати ще одне ім'я. Це Blockbaby, і саме на нього ми чекаємо у вікенді нової музики. Привіт, Blockbaby!
Йо-йо-йо, салют, салют, це Blockbaby.
О, клас, як ти говориш це!
<laughs> Та в цілому добре, наскільки це можливо наразі, типу, в цій ситуації, яка є.
У! <laughs> Як життя?
А, пишу пісні, випускаю пісні. А, це, в принципі, все, основна моя діяльність наразі, на чому налаштований мій фокус, тому, тому якось так.
Ну, нормальний такий фокус.
Yeah.
Колись ти говорив, що не будеш більше писати пісні про війну, але знову це зробив. В тебе вийшла пісня «Балкони», і це історія. Розкажи, будь ласка, цю історію, що тобі було важливо зафіксувати цією піснею?
Історія балконів, вона доволі така цікава, бо за натхнення, ну, і надихався я е, історією свого друга, який військовий, і є одна в мене така пісня, яка називається «Падав сніг», і ось він її з дівчиною слухав, вона їм дуже сподобалась. І він каже, блін, от ми з нею і кайфуємо, під нею слухаємо, і ми якийсь відчуваємо спільний вайб, вона нас так якось, типу, ну, зближує, нам так прикольно, типу, що в нас є така пісня, яка подобається дуже щиро нам. І я думаю, блін, мене ця історія дуже сильно тронула, тому що я розумію, що, наприклад, зараз літо, і він замість того, щоб проводити час з нею, відпочивати, там, я не знаю, він там, і між ними є ця відстань, і ця історія, вона мене дуже сильно вразила і надихнула саме на пісню «Балкони», в якій описується е- те, як людина, яка є військовим, як вона сумує саме за оцим е- своїм, своїм домом, за своєю коханою, за цим літом. От ми якось всі привикли асоціювати е, літо як е, час, коли ми відпочиваємо, коли ми, коли в нас класний настрій, там, от якось, якось так виходить. Але в багатьох е, цієї можливості немає, тому якось ця пісня була пов'язана е, саме з цими переживаннями і з цією порою року, типу. Е, і така цікава тема з приводу того, що я казав, що я не буду писати пісні про війну і випускати їх. Також в мене є один друг, який колись почув мою демку, яка була також пов'язана з війною, і він каже, типу, блін, дуже круто, ти, типу, ти, типу, також хочеш запригнути в цей потяг? І я такий, типу, в сенсі, типу, я не зрозумів. Мене ця Фраза, цей вислів, він мене просто вибив. Я такий думаю, блін, ну якось виходить, якщо ти хочеш поділитися піснею про війну і пишеш про те, що відчуваєш, виходить, ти там... Хтось, хтось вимірює це якимось, якимось там чартами, трендами і ще чимось. І от тоді я сказав, що ні, я не буду випускати. Це, це, це було тоді актуально більше, ніж зараз, ну, хоча так не повинно бути. І на той момент я кажу, ну все, я не буду випускати. Я буду писати про все, що завгодно, про, про все, що відчуваю, але цю тему я трогати не буду, тому що той вислів, він мене якось так, типу, я думаю, блін, ну зараз я випустю пісню і будуть, типу, ну, хайп на війні, типу, я цього не хотів, типу. Але на цю пісню мене вмовила команда, типу, моя, яка каже, блін, дуже крута пісня, давай випустимо, давай випустимо. І я такий думаю, блін, що ж це придумати? <laughs> Як це не, ну, не, не, не хотілося мені. Але потім ми якось поговорили, я кажу, давайте тоді зробимо так, що сто відсотків роялті зі всіх музичних платформ пожиттєво будуть перераховуватись на реабілітацію військових, тобто на фонд. Е, я запропонував цю ідею, і всім вона дуже сподобалась, всі такі, типу, клас, клас. І я подумав, блін, дуже крута штука, тому що е, мені е, наразі говорили, типу, ну дивись, для такої пісні треба велике промо, щоб вона збирала, типу, там багато було роялті, які потім пересилалися, але е, сама суть е, цього треку в тому, що воно йде пожиттєво. Я як артист буду розвиватися, там, випускати пісні, там, з'являтися, можливо, як неможливо, а там буде, буде рости кількість слухачів, і, і ця пісня буде також само рости. І вона кожен раз буде, все життя буде перераховувати якусь частину на, саме на благодійність. І я такий, типу, ну це круто, давайте тоді так зробимо.
Як це буде відбуватися? От як це можна прослідкувати, скільки роялті вже задоначено, і чи буде перед тобою хтось звітувати з приводу цього? Як ти будеш за цим спостерігати?
Е, звичайно, звичайно, дивіться, роялті, як, ну, як правило, всіх артистів, любих музикантів, воно раз в квартал, тобто раз в три місяці в тебе є роялті зі всіх музичних платформ. І вони тобі приходять, собственно, на, на карту, там, ну, там є спеціальний звіт про це все. І ось я буду раз в три місяці робити, типу, просто звіт в себе на сторінці, де ось кажу, guys, у нас така-то, така-то сума, ми таку-то суму пере, ну, пересилаємо, типу, клас, типу, продовжуємо в тому ж дусі, якщо вам подобається, слухайте, типу, і це буде мати свої плоди.
Це дуже класна ідея, по-перше, респект. Ти також видав кліп на пісню «Балкони». Де ти його створював, з ким, з якою командою, хто тобі допомагав, хто в кадрі? А, і, до речі, чому там нема балконів?
А... <laughs> Ну, балкони — це так, е, саме чому, чого описувались балкони. Я е, описував якісь речі, які трапляються військовому там, які він бачить. Він, на жаль, там не бачить, ну, як, як можна сказати, там є життя, але воно, ну, в таке в руїнах, і, типу, він бачить розбиті балкони, сліди там, де, вибачте мене, де міста рівняли з землею, і там нічого взагалі не залишилось. Але от є якісь такі моменти, де я собі уявляю, що він дивиться на, саме на балкон розбитої будівлі і згадує той балкон, коли він приходив до своєї дівчини, типу, звав її там гуляти, типу, як вони там, коли познайомилися, романтика така. І от є якісь такі от балкони, це як е, такий е, образ оцього, типу, що він знайшов в повному хаосі, в повній розгрусі, знайшов якісь флешбеки з того життя, яке там, типу, яке, за яке по факту... Да, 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 да.
Тримається він, це його допомагає йому.
Угу.
Вау, класно. Пісня торкається теми війни. І я коли готувалась до нашої розмови, то натрапила на твоє інтерв'ю для вінницького видання, і там говорило про те, що вінницький музикант пише пісні своєму батькові на передову.
Да, <laughs> це був, це був момент, е, я не знаю, чи це пов'язаний момент з цією піснею саме, чи з цією, це не з цією піснею був момент, з попередніми.
З попередніми твоїми піснями, так? Ну, тобто це, це, це було ще, не пам'ятаю, який рік, за який рік видання.
Е, я так розумію, про що це, про що це мається на увазі. Просто е, мій батько, він військовий, е, він, на, він воює з п'ятнадцятого року, а останній рік він не воює, тому що він отримав поранення, їх накрили артою, коротше, в нього там серйозні поранення, які не дозволяють, на жаль, йому далі служити. Він би хотів, але він не може. І так вийшло, що а, він мене дуже сильно підтримував, хоча, навпаки, мені здається, підтримка повинна, ну, повинна, потрібна була йому більше, <laughs> ніж мені, насправді, знаєте, якось так мені здавалось на той момент. Я йому просто, ми з ним часто за це спілкувалися, я йому часто скидував, типу, музику, там, типу, що я роблю, і він, типу, завжди казав: клас, клас, круто, типу. Завжди от це слово таке, я думаю, якщо він знаходить слова підтримки там, ну, типу, я повинен щось робити тут на максимумі, наскільки я можу. Тому так, да.
Чим він тебе підтримував і чим ти його підтримував?
А, мені здається, що це були більше якісь, е, мені здається, розмови, дуже такі були, е, скажу так, скажімо відверто, е, не завжди в нас якось, в якийсь, в якийсь момент у нас не дуже круто складалося, складалося спілкування. Я не знаю, ну, на це багато було причин, які впливали, але потім якось ми навпаки почали більше спілкуватися, більше, більше, все більше. І моя підтримка заключалася в тому, що я був саме тут, і я був як коли батько, він є головою сім'ї. І коли батько йде, ну, умовно, там, ми зараз говоримо про війну, то хтось повинен бути тут старшим, хтось повинен за чимось, за цим всім слідкувати, дивитися, як воно повинно бути. І так само, як правило, це були просто спілкування з приводу того, там, ну, типу, в мене все є, мені не потрібно там відсилати там бинти чи ще щось, в мене все є, не хвилюйся. Я, типу, він був, він служив в розвідки, потім перевівся в арту, коротше. У нього все було, він каже, давай просто поговоримо, що там, як там вообще, як в тебе діла, ти нормально, там, у вас там сонце світить, там, чи холодно, дощ. Ну, йому було цікаво, як, як, як ми тут.
Тому оце, певно, навірно, була моя така підтримка, як, за, яка йому допомагала. А мені той факт, що він цікавиться моєю творчістю, для мене це було дуже важливо. Він, ну, він така людина, що він з дитинства дуже цікавився тим, чим я займаюся. Типу. Бо в дитинстві це був спорт, це була така велика частина мого життя, я б сказав, половина життя, це шістнадцять років я віддав спорту. Я займався ушу, займався ем ем а, кікбоксингом. А, і саме мене в зал привіз батько в п'ять років. Він мене привіз в зал і такий каже тренеру, ну от в мене є син, треба його вчити. Коротше. І він каже, так йому п'ять років, ну куди? Він, типу, ну він, ну, він дуже ще малий. Він каже, я його буду просто привозити, хай тут сидить, там щось собі займається, хай робить все, що завгодно, але він буде тут. Я такий, ну добре, <laughs> типу, я буду там. І, ну, типу, він відвозив мене на кожне тренування. Типу, він був завжди, він привозив, завозив, привозив, відвозив. І, ну, типу, кожні змагання, майже, ну, майже кожні, там були моменти, але майже кожні змагання, він на них, він з собою, в нього була відеокамера, він знімав кожне, кожен бій, там ми приходили додому, з ним обговорювали. Тобто він був таким дуже, дуже, дуже важливою людиною в моєму житті, бо я знав, що ця людина мене завжди підтримує, завжди каже так, як є, типу, і завжди мене мотивує, типу, щоб щось робити. І тут такий момент, де ми дуже далеко один від одного, і нам якось е, треба було знайти цей конект, щоб один одного опять підтримувати і мати це спілкування. Тому якось так.
Неймовірний татусь, просто неймовірний.
Правда, правда.
Слухай, ти думав про те, що як настане твоя черга і ти захищати, ти, об... ти вже задумався над тим, яку професію обрав би, чи бачиш ти себе на війні, і чи вивчав, можливо, пілотування дронів вже, ну, чимось таким займався, думав про це?
А зі всього, що пов'язане з війною, це була тактична медицина. Ну, типу, от перші такі дії, типу, там, як правильно накладати турнікети, і в цілому дуже багато інформації саме дивився в інтернеті. Особливо от, от на початку повномасштабного якось так вийшло, що я почав дуже багато всього дивитися, бо я не знав, що робиться, і це, цей початок, початок він був дуже, дуже складним для розуміння. А і насправді я, чесно, я, мені дуже важко сказати. Е, я, як, я, ну, я не буду брехати, я як кожна людина, я, певно, дуже цього боюсь і, е, можливо, ну, я думаю, що якщо час, от, мій, коли мій час прийде, я точно знаю, що я не піду кудись, типу, там, не знаю, ховатися десь в село. Я щось, щось буду робити, щось, що зможу, <laughs> якщо треба, буду, не знаю, окопи буду копати, <laughs> якщо треба буде, ну, типу, е, ну, тут сказати, на що я здатний в цьому плані дуже важко, тому що ніколи в житті в мене не було такої якоїсь перевірки на це, тобто не було. Е, з приводу батька ми з ним на цю тему багато говорили, бо, знову ж таки, на, на початку повномасштабки я йому казав, кажу, ну все, типу, я куди мені їхати? Я збираюся, я, типу, там все. Він каже, ти вдома сидиш. Кажу, ні, ні, я збираюсь, я тут шукаю Т Р О, контакти, мені не все одно. Ні, він каже, ти сидиш вдома. Бо якщо ти не сидиш вдома, то я прийду і посаджу тебе додому, а мені треба бути тут. Я такий, ну окей, типу, і все. І, типу, на, ну, з того моменту я якось більше сфокусувався на тому, щоб допомагати тут. Типу, там була довга історія з волонтерською допомогою, якою ми досі займаємося. Це займаються я, ну і моя сім'я в цілому. Це ми плетемо сітки. Саме в нас є місце, де ми організували, де люди приходять і займаються цим. Ми їх, ми купуємо ці, боже, тканину, типу, тобто займаємося такими моментами, і люди плетуть їх, і ми, так виходить, що в тиждень до трьохсот-чотирьохсот квадратних метрів сітки, типу, плетемо стабільно. Це прям мінімум, який от постійно, от постійно. До нас постійно приїжджають різні військові, які там треба е, яку сітку, що для чого. Ми колись навіть накривали щось таке, що було перше. Я не буду казати, що, <laughs> але то був момент, коли до нас приїхав чувак і каже, ну, у нас от оце є вже. Я такий, типу, ого, треба на це сітка. <laughs> Я такий, окей, все, ми плетемо.
Зараз у нас настав момент, в який у нас завжди настає із гостями в студії «Вікенду нової музики». Ми робимо номери для наших слухачів, і я пропоную зробити пісню на тему «Розблокуй Blockbaby».
<laughs>
Ну, типу, на цьому пограти. Підбери пароль. Можливо, для цього треба просто поставити правильне питання собі. Тому я тебе запитую, яке питання собі ти найчастіше ставиш?
А давай, давай спробуємо, давай щас ми зробимо це.
Зустрічайте у вікенді нової музики Blockbaby та Ксенія Івась і укулеле. Тобто я граю, ти співаєш. Все просто.
Окей, let's go. Кожен з нас хотів би знати, хто з нас вовка, хто вівця.
Yeah.
Можливо, ти, ти скажеш, як правильно жити життя. Хтось каже, треба більше спати і сортувати все сміття. Можливо, ти, ти скажеш, як правильно жити життя. А ми, як знову, ставим питання, відповідь зверху ми пірнаєм до дна, але ключем до всього є кохання, як правильно жити життя.
Як?
Окей.
Кохання, it's love.
It's love.
Я, я тобі дуже вдячна. Клас, дякую.
<laughs> Кайф, кайф.
Це було просто вау. Ти такий крутий.
Щиро. Щиро.
Молодець. У мене наостаночок для тебе є цікаве питання.
Окей.
То ти вже вирішив, ти репер чи поп-артист? Бо в тебе в основному дуети саме з поп-артистами.
Ну, так вийшло, що ці артисти мені дуже подобаються просто, умовно. Тобто, за Стасю це просто, це робота, це щось неймовірне. Насправді, я не, не, навіть не думав, що людина погодиться на цю роботу, але, типу, це вийшло такий симбіоз крутий.
Ну, а ти?
Я, а, знаєте, я зараз е, читаю дуже таку цікаву книжку, в якій написано про те, щоб е, круто творити, перестаньте вішати на себе бірки, ярлички, і тоді ви щиро знайдете те, що вам підходить, і відкриєте себе. Я не можу сказати, що я там репер чи поп-артист. Наразі я більше в пошуках себе і намагаюся робити просто якісну, класну українську музику. А я реп чи поп-артист, ну, I mean, like, it doesn't matter. Головне, щоб музика була топ.
Blockbaby у вікенді нової музики. Я тобі дуже дякую за чудову розмову, за те, що ти до нас завітав, і за філософію життєву.
Йоу, салют, це Blockbaby. А я зараз знаходжусь на Радіо Промінь. Хочу, щоб ви підписалися на YouTube канал, обов'язково поставили вподобайку, поставили колокольчик, щоб не пропускати випуски. Підписувались на всі соцмережі Радіо Промінь, тому що в них тільки якісна і сучасна музика. Тому обов'язково не пропускайте.